Ось в такому вигляді вранці 20 березня біля будівлі селищної ради побачили жителі Любашівці голову фермерського господарства «Молочний дар Плюс» Світлану Маслову з села Кричунове. Через рішення місцевої влади вона оголосила безстрокове голодування. Цю жінку добре знають в районі. Вже більше 15 років вона з чоловіком тримають власну тваринницьку ферму, потужне стадо корів голштинської та голландської порід. Воно налічує більше 30 голів, з яких 26 дійних корів.
Оце господарство, оця ферма, ми пішли до неї 15 років. І 15 років це нарощувалось поголів'я. Це всі коровки, які з маленьких телят вирощували, купляли маленькі телятка, вигодовували. І от на сьогоднішній день у нас оце є ферма до 30 голів.
Фермерське господарство протягом 15 років обробляє земельну ділянку в 55 гектарів на умовах оренди, згідно з укладеним договором, розповідає фермер. Вчасно сплачує орендну плату. Земельна ділянка слугувала кормовою базою для поголів'я, але восени договір з Масловою на оренду ділянки селищна рада вирішила не продовжувати, а передати землю підприємству з іншої громади. Це рішення поставило ферму на межу виживання, бо відсутність кормової бази означає фактичне знищення поголів'я, а це за воєнні часи справжній злочин, вважає Світлана Маслова.
І під час війни, щоб ішло знищення поголів'я, ви знаєте, я працювала сільським головою, я працювала лікарем 25 років, лікар-педіатр, розумієте, і щоб з часом собі створити отаку одушину, я не маю права працювати. Що далі? До кого мені звертатися? Шановні, до кого? Хто в нашій державі може мені допомогти у цій такій скрутній ситуації? Як можна, подивіться в очі цим тваринам, що вони хочуть жити, вони хочуть теж доїтися, вони хочуть приносити користь і мені, і державі, і після всього треба все знищити.
В сільській громаді пояснюють рішення про передачу земель більш вигіднішими умовами, які запропонував новий орендар. Але на камеру пояснити свою позицію селищний голова відмовився. Світлана Маслова говорить, що не знайшла порозуміння із чиновниками з Одеської обладміністрації, які приїздили в район. А ось серед місцевих жителів її багато хто підтримує.
Голова громади і голова районної державної адміністрації упереджено ставляться до цієї справи. На мою думку, першочергово договір повинен був бути під час військового стану, так як сказано, заключений з Масловою. Все.
Депутатського корпусу Любашівської ТГ, я думаю, що все буде нормально.
Родина фермерів б'ється за збереження свого господарства вже п'ятий місяць, розсилає листи у всі органи, але поки безуспішно.
Ми не підемо на знищення ферми.
Вичерпав всі можливості, Маслова вирішила оголосити голодовку в приміщенні селищної ради і не виходити звідти, поки її питання не вирішиться. Таким чином, фермер сподівається зберегти справу свого життя.
Дайте право на труд, дайте фізичний труд, це тяжкий труд, це як доменна піч.